Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Зараз буду тушкувати капусту, але без томату. І хочу з вами поділитися рецептом, може комусь буде у нагоді. Як тушкую її я? Одразу ставлю розігріватися сковорідку і додаю столову ложку олії. І відправляю підсмажуватися нарізану цибулю до прозорого кольору. Тоді додаю натерту моркву і продовжую підсмажувати на середньому вогні. Далі додаю нашинковану капусту, перемішую разом з морквою і роблю вогонь більший, ніж середній. Мені треба, щоб капуста підсмажилася. Періодично я її помішую. Вона вже підсмажується, ніби на сухій сковорідці. Більше олії я не додаю. Капусту періодично помішую і нічого страшного, якщо ви побачите, що вона підсмажилася. Це навіть добре. Тоді накриваю кришкою і тушкую до готовності вже на маленькому вогні. Але також не забуваю помішувати. В кінці додаю сіль, перець, можна інші спеції за вашим смаком. Ще пару хвилин тушкую і капуста готова. Навіть без томату подивіться, який гарний золотистий колір. Калорійність на сто грам всього шістдесят шість кілокалорій. Смакуйте з задоволенням!